Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. В грі закінчились перегони за отримання нової рамки для гільдії. Три раунди на використання прискорів доната, жетонів, зірок, енергії. Гільдії боролись дуже потужно, всі вкладали багато зусиль. І нарешті ми війшли в топ сто і отримали свою нову рамочку. Вітаю, U K F, дуже гарно виглядає. І під час рамки проходив ваш улюблений івент Д Г. Понабирали багато балів, заробили двадцять вісім подарунків. І саме час зібрати плюшки. Беру сундуки на полювання, змій, зміна талів, сами, новий моб, тренька, сундук полювання, прискори для тренування, для фамів, для трені, трені, ще сундук прискорів, сами, тут можна камінчик, саблезуб, можливо, випаде камінь і буде здорово. Ноги, прискори для фамів, квіточка, прискори, прискори для фамів, саме жетони, голд сфери, енка, прискори для фамів і ще раз голд сфери. Забираю подарунки і дякуємо ай джі джі. Поки йшла рамка і Д Г, у нас були цілі. Наша перша ціль арт, плюс трошки кілів, голд, коза, шмот на полювання, виходить збір від Алекса Профі, ціль досі спить і горить, і палає, а ми дивимось звіт. А було там сімнадцять лям фаланга стрільців, мінус шість лям військ. По чотириста Т п'ять, по один плюс Т четвертих і по три з половиною кожного Т два. У цілі донатні герої, фрі-то-плей фамільярі і в цілому дуже класний аккаунт, але він спить і горить, а ми радіємо і ставимо лайк у газету. Починається другий збор. Кава.
Міцна кава у профі, а ми дивимось звіт. Цього разу залітаємо ще на мінус три і п'ять, залишається сім і дев'ять. Ще один збір і ще раз кава. Після збору виходять соло-атаки, щоб добити залишки і не залишити чайкам нічого солоденького. Залітаємо на мінус чотири сім, два і два, розібрали в соло. Ставимо лайк і йдемо далі. Наша наступна ціль Лярд сто шістдесят сім кілів стоїть на шмоті полювання. Збор від Алекса Профі, збір кавой. Виходить збір, ціль спить, шмот не змінюється. І у нас повний раствор. Велика просадка і по газеті бачимо мінус вісім і один. Гарно зайшли. Отже, бистріше відкриваємо наступний збор від Воріка, ще раз кава. Ціль спить. І лідер врятований, ціль пробита, дивимось по звіту. А на цей час мав двадцять лям, клін піхоти і чотири і сім червоними. Залітає ще один збір від Алекса Профі, збір луками. Ще мінус три і два червоними. У тілі свої Т п'ять по три плюс кожного Т чотири і по три плюс кожного Т два. Гарний ак, гарний склад. Ще один збір і ще раз луки.
I was waiting till the sky was falling. Held my breath
Мінус чотири і сім червоними.
I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this. I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star.
Крайній збор
On my mind, I never
від Воріка, збір луками. Після збору виходять соло-атаки, щоб добрати залишки.
Хто міцно спить, тот гарно горить. От і немає тридцяти лям просто за п'ятнадцять хвилин. Не втичте і ставте щити вчасно. А у нас наступна ціль вісімсот міців, вісім кілів стоїть на шмоті фамів. Збор від Ані, збір піхами. І наша ціль горить, а було там чотирнадцять і три, клієнт стрільців мінус чотири і п'ять. Ціль мала два і шість кожного Т чотири і по два і три кожного Т два. Free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Ставимо лайк і відкриваємо наступний збір, збір луками.
I never saw it coming. Didn't think you wake me with a kiss like this.
І залітаємо ще на мінус п'ять і два. Ох, і боляче робимо ворогу цим збором. Поки я розглядаю звіти, а наші вже починають добивати його в соло. Не залишаємо жодного шансу на порятунок. Все і під нуль. А у нас наступна ціль лярд вісімсот триста кілів. Стоїть на шмоті полювання, збор від Ані, збір кавою. Жирна ціль, сподіваємось, ти міцно спиш. Перечекуємо фалу, фала не змінюється. Ціль спить, шмот не змінюється. І бачимо, в нас повний раствор. І по газеті зносимо дев'ять і три, дуже смачно зайшли. Наступний збор від мене ще раз кава. Готуюсь до виходу, зміна фали, зміна шмота. І поки я повзу, тикаю ще і буст атаки. І у нас ще один раствор, я сиджу у в'язниці. По газеті зносимо ще п'ять і сім. Відкриваємо наступний збор від Каспера, збір луками. Луки-базуки готуються рятувати наших лідерів.
The window frame. Don't know.
Ціль горить, ми врятовані. Подивимось нарешті звіт, що там в цього товстуна. А на цей час мав сімнадцять лям фаланга піхоти, залітаємо на мінус два і п'ять. По вісімсот Т п'ять, по три Т четвертих і по три з половиною Т других. п'ять фамів. Заряджений ак, гарний склад, але він вже горить. А ми ставимо лайк у газету і швиденько відкриваємо ще один збір, ще раз луки.
We keep going round and round in the same place.
Наша ціль горить, як і мало бути. Подивимось звіт. п'ять і шість червоними дуже смачно зайшли. Залишається там два типи і ставимо лайк у газету. Виходить наш наступний збір. Цього разу йдемо піхами. Після збору виходять соло-атаки, щоб добити залишки.
To the stars above, I think I'm ready for you.
Жирна ціль, смачні кіли і класні звіти.
All that I can change.
Збором залітаємо ще на мінус п'ять і чотири, залишається два і два. Я вже заходжу у пустий замок, ставимо лайк у газету. І на цьому у мене все. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!